Мої очі змучені сльозами, що ллються перед Богом за гріхи, а серце втомлене проханням, що просить Бога день і ніч. Прости, прости за те, що щиро я кохала, та то не варто в брудному житті. Прости за те, що часто нарікала на долю, що пов'язла у гріхи. Прости за те, що не хватило сили ні мудрості, ні правди відстоять. Не раз себе я думкою ловила, щоб краще було б монахинею стать. Але прости, прости мені, мій милий Боже, за діток, внуків дякую тобі, і буду день і ніч молитись, не накажи їх за мої гріхи.
Шукають думки у всьому виправдання. Здається, що у всьому правда є. Та то здається, та то здається, бо мала віра в нас живе.